Розпаковка. Ото ще один такий мій шопер гарнючий. Люблю дуже великі сумки. Але він вже такий, вже тільки десь так в магазин вийти, вже починає рватися. Я тепер підсів на всі хліби з Кулиничів. Яке ж це все смачне. Такий от багет. Дуже смачний хліб, він є і різаний, і такий ціла буханка. Дуже смачний, ну прям дуже. Батон. Також це один з найсмачніших батонів, що я взагалі їв за останній час. Батон тридцять гривень, хліб сорок вісім гривень і багет теж тридцять гривень. Дома купа кави, ну от захотілося три в одному саме карамельного. І я зараз буду знімати е, томатний суп. Треба от, власне, от така от штука: томати, чесник, базилік. Е, аптека. Е, парацетамол, анальгін і цитрамон. І от таблетки подорожчали за буквально от декілька днів. Я пару днів тому купляв оцей самий набір цих три штучки таблеток, ну, щоб в мене в кожній сумці було, оце від голови, від е, зуба. Отакий, коротше, набір. Що зараз? І зараз оце коштує вісімдесят дві гривні, буквально от минулого тижня коштувало сімдесят три. Ну, тобто за декілька днів на майже десятку подорожчали. Так що от такі то справи. Йду ж годувати котів і буду варити обід. Всім гарного дня, слава Україні!